Всім привіт! Сьогодні продовжую огляди квітування фаленопсисів. В цьому році, звичайно, вони мене дуже-дуже порадували, тому що за довгі роки захоплення такого рясного квітування я ще не мала. Тому є з чим порівняти, є що порівняти, ну і, звичайно, є що показати. Сьогодні хочу показати вам свій улюблений сорт, але я думаю, правильніше сказати один <laughs> з улюблених, тому що вони для мене всі особливі, цікаві, індивідуальні. Проте даний сорт відразу підкорює сердечко. Ну, просто не можна в нього не закохатися. Тож, почнемо. Перша рослина, яку я хочу вам показати, була придбана у розмірі 2,5. І в минулому зимовому квітуванні вона проквітла з мутацією. Досить добре розвивалася, нарощувала як і листя, так і корінці. Ось я її перекинула вже влітку до такого більшого подвійного горщика. Це Дженет Брендон. Ось така, бачите, велика хороша розеточка. Листя дуже велике, широке, таке довге. Ну і, звісно, що така рослинка здорова не могла не потішити красивим квітуванням. В минулому році, коли вона була ще, можна сказати, підлітком, то вона квітувала лише на 3 квіточки. А в цьому році вона подвоїла, навіть трішки більше, ніж подвоїла свої квіточки. І проквітла ось такою красивим метеликом. Мені здається, світло на задньому фоні трішки заважає, тому спробую зараз вимкнути. Так, ось так, здається, буде краще. Ну, що хочу сказати. Звісно, що це були перші мої метелики в колекції. Перші ось такі великі, гарнезні, розмальовані, феєричні квіти. Як же можна не закохатися? Як можна не захопитися ними? Звичайно, що вони мені дуже-дуже сподобалися і хотілося зробити все, щоб ця квіточка проквітла в наступному квітуванні рясніше, яскравіше. Сам по собі сорт, я хочу сказати, він такий рослий, він добре розвивався, я не помічала проблем з ним.
Посадка в мене звичайна, запитують іноді кора, мох, десь 30-40%, можливо, навіть моху і по стіночкам, і всередину, щоб волога трималась. У мене сухо у квартирі, ну, досить тепло, спекотно, можливо, навіть коли сонце виходить на балкон, то тут температура дуже підіймається. Відкриваю на провітрювання, щоб все-таки якось понизити температуру. А влітку то суцільна проблема. Приходиться відставляти повністю квіти десь з половини балкона на туди далі, вглиб, щоб все-таки не так опікалися, не так перегрівалися на сонці. В цьому році я зовсім хочу спробувати перенести їх на північний балкон. Там організую полички і влітку спробую вирощувати в прохолоднішому місці. Думаю, що буде окреме відео, в якому я покажу рослинки, які все-таки пошкодила спека, ось ця аномальна минулолітня, і як вони відновлюються. Тому що влітку було дуже багато постів, повідомлень саме про те, як рослинки і в кого пропадали, в кого змінювалися такими плямами листя робилося, тобто багато було проблем від цього. Ще бачу, що ще буде один пуп'янок. Ну, а загалом я дуже задоволена, звісно, таким рясним квітуванням. Бачу, що вона і здатна і на більше, але і цього, як на мене, вже дуже-дуже. Ось такі красиві жовті квіточки. Вони не чисто жовті, бачите, вони і помережені, і покраплені. І навіть якщо добре придивитися, то по краєчку пелюстки ось такі є рожеві сплешики. І в мене був ще сорт, це з цієї ж серії, просто під різними назвами Ice Cream. Але рослинка була досить велика, добре пішла в ріст, ну і, як кажуть, в один день розсипалась. Нічого не могла вдіяти їй. Я повторила, взяла дублика, зараз поки розвивається. Ну, а заквітне, можливо, вже в наступному квітуванні, тоді можна буде її порівняти. Але мені здається, що вони дуже-дуже подібні, мабуть, одне й те ж саме.
В Ice Cream, якщо дивитися, порівнювати фото садівника, то ось ці сплешики по краю пелюсточок, вони більш такі проявлені, більш розовіші. Але я дивлюсь, що в цьому році і ось ця Дженет, вона квітує теж з такими яскравими промальовочками. Ось така чарівна квіточка. Проте на цьому у мене <laughs> любов до цього сорту не закінчилася і маю ще одного екземпляра цікавого. Хто зі мною вже довго на каналі, то, мабуть, помітили, що я все-таки дублюю свої сорти. Якщо я беру підлітків, то беру кілька одного сорту. Збільшую відсоток того, що проквітує все-таки з мутацією, що зараз є такою однією з основних проблем отримати. Ніби купуєш, хочеш метелика, а він все-таки квітує не так, як заявлено. Ось так само було і із Дженет Брендон. Я придбала дві таких рослинки, але коли почалася розкриватися саме ось ця, то вона мене дуже-дуже приємно здивувала, тому що вона була не метеликом, а ось таким триліпсиком. Мені здається, що це був перший триліпс у моїй колекції, досі я їх ще не бачила. І коли відкрилась ось така коронка цікава, то вона мене, звичайно, підкорила цією формою, і я, не задумуючись, залишила її в себе. Хочу також підмітити, що в цьому квітуванні вона мені видалася набагато довшою. Роблю таке припущення, що з віком, коли рослина сильна, здорова, то оці пелюсточки, які ось так ніби видовжуються, оці ж губки змутовані, вони ніби подовжуються, вони стають більшими. Подивіться, вони ну, таку форму красиву видовжену мають, щось до пелора, але в пелора ж пелюсточки ніжні, а тут саме губками обкручується, обвертається оця серединка. Дуже цікаво. Ну і знов-таки каскадик підкорює. Підкорює оця тільки квіточка, трішки в іншу сторону дивиться. Ну, а решта ось так красиво повернулися в один бік. Ну і ще продовжуємо тягнутися. Комусь не подобаються. Мене також не всі триліпси захоплюють. Але ось цього в мене кілька є в колекції, але оцього, звичайно, що я, ну, не знаю, ну як можна таку красу не любити.
Особливо мені подобається ота гаряча серединка, яка підсвічується з серединки, як ліхтариком. У пелорів це більш проявлено, красивіше виглядає, але у триліпсів це знов-таки якась індивідуальність, особливість і неповторність. Ну і, звісно, не могла ж я обійтися без пілора даного сорту, проте пілор іде під іншою назвою, це Патрік Янбао. Хто пам'ятає, він у мене з листопада минулого року. Прийшов до мене з квіточками, там дві квіточки, здається, було, коли я відкривала посилочку, це було щось неймовірне. Показувала я його в оглядах, показувала його пересадку, коли я робила ось до такого скляної вази. А потім ще навіть ось нещодавно, десь восени, я показувала, що в мене була така проблема, я думала, як же його звідти витягнути. Він настільки щільно оплів цю скляну вазу, що я навіть готова була вже її розбивати обережно, і щоб не травмувати кореневу систему. Я дуже хотіла побачити рясне квітування даного сорту. Знаю, що це неймовірний каскадник, може видавати дуже довгі квітоноси. От. Але все-таки обережно залила водою, трішки покрутила, і він вийшов. Зараз у цій скляній вазі у мене <laughs> росте Будда Трежа. Прийшов у мене в розмірі 1,7. Ну, ось така рослинка. Я б сказала, навіть дуже непогана. Добре оплітає корінцями. <laughs> Надіюсь, що зможу і його витягнути. Так, але ми все-таки відійшли від теми. Тож, коли я його дістала зі скляної вази, я його просто перевалила ось до такої вже великої і позасовувала ось такі великі шматки кори, обклала зверху мохом. Ну, мох, я думаю, треба буде ось, буде трошки більше вільного часу, я заміню на свіжий. Він з часом висушується все-таки, але він мені зверху подобається, тому що я поливаю зверху проливом і, можливо, десь якісь домішки солі, вони все-таки як фільтруються через цей мох. Тому верхнє можна забрати і нове положити, щоб вона себе добре почувала.
Міряла квітоніс, і цей квітоніс у мене 90 сантиметрів. Ну, я думаю, до весни він дотягне до метра. Поки що це ось такий каскадик. Ще, звичайно, він тяне квітоніс, не знаю, чи зупинить, чи не зупинить, але мені <laughs> вже і це просто щось казкове, неймовірне, захоплююче. Подивіться на цього тюльпанчика. На днях було сонечко, я робила відео, то навіть по пелюсточкам, по краєчку, подивіться, які такі зелені, світло-салатові ніби сплеші розходяться. Коли сонечко підсвічує, вони більш виражені. Ось на цій пелюсточці добре помітно. Ну, як можуть не подобатися такі красиві ліхтарики. Чомусь у мене асоціація саме з ліхтариком. Жовте, гаряче, яскраве. І з такою підсвіточкою всерединці. Хочете туди зазирнути і подивитися, що ж воно ж там таке гаряченне, тепленьке проявляється. Ну і, можливо, ви бачили з моїх уже Reels. На цьому <laughs> моє захоплення цим сортом не скінчилося, і я придбала, звісно, собі ще одного Патріка. Ось ця друга рослинка прийшла до мене вже навесні, початок літа минулого року. І там на шиї в неї була така ніби чорна цятка. Я відчищала, зачищала, промазала топсином, поливала обережно по краєчку, але все-таки, я дивлюсь, рослинка почала активувалася, почала ростити і корінці, і листочки. От, непогано себе почувала. Така розеточка досить велика. Ну і квітоніс, як на мене, ще довший, ніж попереднього виявився. Ось такенний. Ну, мої плани були, що заквітую, помилуюсь, пороблю фоточки собі на згадку. Ну, а потім виставлю таку красиву рослинку от, на продаж. Ну, а натомість куплю собі якогось нового цікавого метелика. Але не тут то було.
В одній з груп почали обговорювати, що вони бувають різні. Одні патрики світліші, одні патрики темніші серединки. І я коли придивилася до свого, то в мене саме так і сталося. Ось цей патрик, який я вам показувала щойно, він, бачите, світліша в нього серединка. А в цього ось іншого, тут подивіться, яка гаряча, насичена серединка. І форма самої чашечки, оцих пелюсточок, коли вони складаються, зовсім по-іншому. Тут більш відкрита форма. Ось така. Ну, якщо чесно, я <laughs> не готова розстатися з ними, вони неймовірні. Таких каскадів у мене ще жодні фаленопсиси не видавали. Ось так це виглядає. Складно їх, звичайно, якось сформувати. Я пробувала робити і дугу, і заплітати. Але вони все-таки витягувались, витягувалися. Це щось. Вони зараз продаються, був збір ось нещодавно в підлітках 1,7, в кого немає, обов'язково рекомендую придбати. Дуже красивий сорт. Один із найкращих. Ну, це, звичайно, моя думка. В кожного свої улюблені форми, в кожного свої улюблені кольори. Ну, але не знаю. Важко встояти, мені здається, від такої краси. Ну і ось зібралося у мене ось таке тріо, сімейство. Сімейство Патріків, чи Дженет Брентон, чи Айскрім. Неважливо. Мені здається, що назва, ну, для мене назва ніколи не відігравала. Я не захоплювалась тим, щоб шукати назви, підписувати прям, щоб сорт. Мені головне, щоб квіточка мені подобалась. Подобалась квіточка, як вона росте, капризує, не капризує, яка її форма, колір. Це для мене в першу чергу. А те, як її звати, ну, я можу по-своєму там сонечко, посмішка, той самий ліхтарик, свою назву підписати. Яка різниця? Краса не перестане бути красою, якщо в неї зміниться назва. Ледве вмостила, щоб показати їх ось так всіх разом. Це вже, звичайно, складно.
Ну, надіюсь, потішила вас, помилувалися трішки, тому що я отримую дуже <laughs> велике задоволення, розглядаючи кожну пелюсточку, кожну квіточку, вони для мене щодня відкриваються по-новому. Всім гарного, мирного дня. До побачення!